Так, усім привітики! Сьогодні за традицією ми зібралися на вечірній чайочок у гуртожитку. У гостях у мене мої подруги-однокурсниці Саша та Поля.
Привітики.
Привітик.
Так, розповідайте в загальному, як у вас сьогодні справи, як пройшов день і чи все нормально взагалі?
Сьогодні важкий день, для мене вівторок найважчий день, але загалом він вже наближається до кінця, і все пройшло чудово, тож так, я рада.
У мене звичайний навчальний день, зранку сходила в зал, потім були пари. Ось, трошки втомилась вже, хочеться спати, відпочивати, а треба робити домашні завдання.
Угу.
Так, ну в загальному я хотіла б сьогодні з вами обговорити таку доволі цікаву тему, і мені здається, нашим слухачам також буде цікаво. Які у нас були очікування, коли ми вступали лише в інститут журналістики, і які у нас вони зараз, от якщо ми беремо другий семестр. Особисто в мене, наприклад, були інші очікування. Я насправді не очікувала, що буде так багато домашки, особливо в другому семестрі, чомусь її зараз дуже багато і особливо креативного.
Угу.
Ось, потрібно постійно щось видумувати, придумувати.
Да. Скільки ми вже медіа зробили?
Ось, да, до речі, от цікавий факт, якщо будете вступати в інститут журналістики, готуйтесь до того, що будете створювати медіа практично кожного тижня.
Два чи три? Чи чотири?
Але не всі групи.
<laughs>
Я тут трошки засланий козачок, я журналіст, і я ще не створювала жодного медіа.
Так.
Жодного?
Так, так, може я десь не там гляжу, але жодного ще поки.
Серйозно? Офігеть. Ми з кожної тематики сучасних медіа робимо по типу медіа. От ми робили мистецьку тематику. Що у нас ще було?
Про наукову будемо скоро писати,
Да.
А, от, мистецько, да, ось, все згадала, мистецько робила.
Угу.
про історію у нас багато також було проєктів, які треба було там зробити. Ось, але от я ж кажу, на початку першого семестру якось у нас було більш багато аналітичного, а зараз більш креативити треба.
Угу.
Угу.
Ну, це саме, наприклад, в рекламістів, так, не знаю, журналістів, мабуть, трошки відрізняється.
Хоча насправді у нас має бути однакова
Так, програма.
Угу. Перші 2 роки, да.
програма, <laughs> але да.
Так, цікавий факт такий.
Стосовно моїх думок зараз, ну, коли я тільки вступила, то була ніби в рожевих окулярах, все було ніби як в казці, я була рада, щаслива, ніби то все не так складно, гарні викладачі, все так чудово. А от да, зараз другий семестр після канікул вже важкувато, вже більше ДЗ, вже більше ніби якихось не те що пар, проте напрямків, і трохи важко за цим всім слідкувати.
Угу.
Тому так, трохи змінились, але побачимо, що буде далі.
Я просто уявляю, якщо зараз в другому семестрі нам трошечки, якщо чесно, важко, якщо так брати. Уявляю, що буде на четвертому, та й в загальному, якщо ми беремо магістратуру, бо це ще плюс 1,5 роки, тобто навчання, і чи в загальному є сенс, насправді не знаю. Тут в мене також до вас таке питання, що ви думаєте з цього приводу?
Я не знаю, якщо чесно, чи варто воно того, якщо ми можемо працювати в своїй сфері вже доволі скоро. Адже, ну, я не вважаю, що SMM, піар, воно потребує прям навчання протягом 6 років, чи скільки, 5,5 з магістратурою, бо, ну, це та спеціальність, яку загалом легше, мені здається, розвинути під час якихось курсів, якихось там лекцій, бо все ж таки я не впевнена в тому, наскільки сучасна зараз система, сучасний ось цей навчальний план.
Угу.
Ось тому я б, напевно, не вступала на магістратуру, якщо чесно.
Нам просто потрібно більше практики, от дійсно, якби нам додали там хоча б, ну добре, півроку ще практики, от, не називалося б це б магістратура, а от дійсно, давали б якісь проекти, які треба виконати, ось, і наприкінці ми би там би отримали якісь або за це бали, або той же самий диплом.
Угу.
То було б класно, бо дійсно 1,5 року, ну, не хочу сказати вбухати, але провести його так, тобто вчити якусь ще теорію, то не знаю, чи в цьому є насправді сенс.
Угу.
Хоча в журналістів, знову ж таки, це, напевно, по-іншому, бо та інша спеціальність.
Ну от, я як журналіст зараз думаю, проте я з вами погоджуюсь, теоретичні дані – це дуже важливо, але практика завжди нібито не те, що більше дає, але вона закріплює всі знання і вона більше показує тобі, як насправді тобі доведеться працювати. І все це, тому, як на мене, стосовно магістратури я ще не можу сказати, бо <laughs> ще занадто рано. Треба пережити ці роки, але на практику мені б хотілося вже ніби дуже скоро.
Ось, дуже дякуємо, що сьогодні стали ось такими випадковими слухачами нашої такої щоденної розмови. Ось, всім дякую, не забувайте ставити лайки в Spotify та SoundCloud і чекаємо вас наступного тижня.
Пока!
Пока-пока.